Найлегше вимагати любові, найважче любити першим. Але саме цього Христос очікує від чоловіка. Стандарт тут не нормально, а любити як Христос. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Чоловіча любов, яка змінює все. Послання до Єфеської церкви, п'ятий розділ з двадцять п'ятого по тридцятий вірші, цитатка. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води словом, щоб поставити її собі славною церквою, що не має ні плями, ні вади, так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить, бо ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його, як Господь церкву, бо ми члени його тіла. Поділимо уривок на чотири ідеї, як ми це робимо завжди, і розглянемо кожну з них. Ідея перша. Як Христос полюбив. Любов, яка бере відповідальність. Автор не каже «люби просто добре». Він каже «як Христос». А Христос віддав себе ще до того, як люди відповіли взаємністю. Це любов, яка не чекає, а діє. Чоловік не чекає ідеальної дружини, він сам стає тим, хто створює безпечний простір, веде, бере ініціативу, захищає. Це найвищий стандарт. І саме тому він змінює сім'ю. Друга ідея. Щоб її освятити, очистивши словом. Любов, яка робить кращими. Ці слова означають, Христос піднімає церкву, формує, зцілює, вчить. Любов не пасивна, вона допомагає людині рости, а не гнитиме під критикою. У шлюбі це дуже практично. Не принижувати, підтримувати, не ламати, а будувати. Далі автор показує, як ця любов працює всередині самого чоловіка, і це вже інша глибина. Третя ідея. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Біблія каже, чоловік і дружина одне тіло. Тому якщо чоловік ранить дружину, він ранить себе. Якщо ж навпаки, він зростає разом з нею. Любов до дружини формує характер, терпіння, зрілість. Стосунки стають не полем боротьби, а школою дорослішання та справжнього кохання. Четверта ідея. Годує і гріє, як Господь церкву. Любов, яка проявляється в щоденних діях. Це про прості речі, в принципі, турбота, присутність, надійність, повага, слово, яке піднімає, не ранить. Христос так ставиться до своєї церкви, і чоловік має поводитись так у сім'ї. Це не слабкість, а сила, яка будує і тримає. Висновок. Цей уривок не про владу, а про жертву, не про хто головний, а про те, що Бог очікує від чоловіка дорослості, відповідальності та любов, яка схожа на Христову. Саме таку любов світ впізнає і поважає, бо вона справжня. Пишіть ваші думки, підписуйтесь, не забувайте про вдячність у вигляді вподобань.